Математика, третій клас. Тема: повторення матеріалу, ознайомлення з письмовим діленням трицифрових чисел на одноцифрове. Мета: познайомитись з письмовим діленням на одноцифрове число, вчитись правильно записувати і виконувати обчислення при множенні на одноцифрове число, тренуватися у виконанні множень і ділення, тренуватися у розв'язуванні задач вивчених видів, вдосконалювати обчислювальні навички, розвивати увагу, логічне мислення, виховувати інтерес до предмета. Виконаємо обчислення усно. дев'яносто поділити на два. Розбиваємо дев'яносто на суму розрядних доданків вісімдесят і десять. Кожен з доданків послідовно ділимо на два. Отримані частки складаємо. дев'яносто поділити на два дорівнює сорок п'ять. У такий самий спосіб обчислюємо наступні вирази. сорок вісім поділити на три дорівнює шістнадцять. шістдесят чотири поділити на чотири дорівнює шістнадцять. дев'яносто шість поділити на шість дорівнює шістнадцять. сімдесят два поділити на чотири дорівнює вісімнадцять. І п'ятдесят один поділити на три дорівнює сімнадцять. Пригадаємо, як виконується письмове множення на одноцифрове число. Розглянемо перший приклад. двісті двадцять три помножити на чотири. Починаємо множити одиниці. чотири помножити на три дорівнює дванадцять. Дві одиниці записуємо, один десяток запам'ятовуємо. Множимо десятки. чотири помножити на два десятки буде вісім. І один десяток – дев'ять. Множимо сотні. чотири помножити на дві сотні дорівнює вісім сотень. Добуток вісімсот дев'яносто два. Наступний. сто чотирнадцять помножити на сім. чотири помножити на сім – двадцять вісім. вісім пишемо, два десятки запам'ятовуємо. сім помножити на один десяток – сім. І додаємо два, записуємо дев'ять. Множимо сотні. сім помножити на один дорівнює сім. Добуток сімсот дев'яносто вісім. А тепер спробуйте виконати письмове множення самостійно.
Перевіряємо. Якщо не встигли, натисніть паузу. двісті п'ять помножити на чотири. п'ять помножити на чотири – двадцять. нуль пишемо, два десятки запам'ятовуємо. чотири помножити на нуль десятків дорівнює нуль. Додаємо два, отримуємо два десятки. Множимо сотні. чотири помножити на два – вісім. Добуток вісімсот двадцять. триста вісім помножити на три. три на вісім – двадцять чотири. чотири записуємо, два десятки запам'ятовуємо. три на нуль – нуль і плюс два записуємо два. три помножити на три сотні дорівнює дев'ять. Добуток дев'ятсот двадцять чотири. Розглянемо і пояснимо, як виконується усне ділення наступного прикладу. дев'ятсот шістдесят шість поділити на три. дев'ятсот шістдесят шість розбиваємо на суму розрядних доданків. Кожен з них послідовно ділимо на три. Отримані частки складаємо. Тож дев'ятсот поділити на три плюс шістдесят поділити на три плюс шість поділити на три дорівнює триста плюс двадцять плюс два – триста двадцять два. Цей приклад можна обчислити письмово. Розглянемо, як це виконується. Записую ділене дев'ятсот шістдесят шість. Зверніть увагу на позначку ділення за допомогою двох рисочок. Дільник три записую над рисочкою. Починаю виконувати обчислення із сотень. Ділю дев'ять на три. Отримую три, записую частку і одразу перевіряю. три помножити на три – дев'ять. Знаходимо остачу. дев'ять мінус дев'ять – остача нуль. Зносимо шість десятків. Ділимо шість на три. Отримуємо два. Перевіряємо. три помножити на два – шість. Знаходимо остачу. шість мінус шість – остача нуль. Зносимо одиниці. шість одиниць поділити на три дорівнює два. Записую частку і перевіряю. два помножити на три дорівнює шість. Знаходимо остачу. шість мінус шість дорівнює нуль. Ділення завершено. Частка триста двадцять два.
Потренуємося виконувати письмове ділення. вісімсот сорок два поділити на два. вісім сотень поділити на два. Записую в частку чотири і перевіряю. чотири на два – вісім. Знаходимо остачу. вісім мінус вісім – остача нуль. Зносимо чотири десятки. Ділимо чотири на два. Записуємо в частку два. Перевіряємо. два помножити на два – чотири. чотири мінус чотири – остача нуль. Зносимо дві одиниці. Ділимо два на два. Записуємо в частку один. Перевіряємо. два помножити на один – два. два мінус два – остача нуль. Ділення завершено. Частка чотириста двадцять один. Наступний приклад. вісімсот вісімдесят чотири поділити на чотири. вісім десятків поділити на чотири. Записую в частку два і перевіряю. два помножити на чотири – вісім. Знаходимо остачу. вісім мінус вісім – остача нуль. Зносимо вісім десятків. вісім поділити на чотири дорівнює два. Перевіряємо. два помножити на чотири – вісім. вісім мінус вісім – остача нуль. Зносимо чотири одиниці. чотири поділити на чотири – один. Перевіряємо. один на чотири – чотири. чотири мінус чотири – остача нуль. Ділення завершено. Частка двісті двадцять один. А тепер спробуйте виконати письмове ділення самостійно. Перевіряємо. Якщо не встигли, натисніть паузу. дев'ятсот шістдесят три поділити на три. дев'ять сотень поділити на три. Отримуємо в частці три. Перевіряємо. три помножити на три – дев'ять. Знаходимо остачу. дев'ять мінус дев'ять – остача нуль. Зносимо шість десятків. шість поділити на три дорівнює два. Перевіряємо. два помножити на три дорівнює шість. шість мінус шість – остача нуль. Зносимо три одиниці. три поділити на три – один. Перевіряємо. три помножити на один – три. три мінус три – остача нуль. Ділення завершено. Частка триста двадцять один.
двісті двадцять вісім поділити на два. Дві сотні поділити на два. один. Перевіряємо. один помножити на два – два. два мінус два – остача нуль. Зносимо два десятки. два поділити на два – знову один. І знову два мінус два – остача нуль. Зносимо вісім одиниць. вісім поділити на два – чотири. Перевіряємо. чотири помножити на два – вісім. вісім мінус вісім – остача нуль. Ділення завершено. Частка сто чотирнадцять. А наш урок на цьому завершено. До побачення!